Мої вітання! Сьогодні готую картопляну запіканку, можливо, цей рецепт вам стане в пригоді. Моя бабуся називала її запіканка бідняка, приговорюючи при цьому «так сказав бідняк». Якщо у вас залишилось в холодильнику картопляне пюре, перемніть його ще раз або відваріть приблизно кілограм картоплі, злийте воду і потовчіть. Додайте вершкове масло, улюблену приправу, чорний перець і сіль при потребі. Вбийте до картоплі яйця та перемішайте. Яйця дадуть можливість картопляному пюре триматися купи після випікання. І ось такої консистенції маса має бути. Змащую форму для запікання вершковим маслом і посипаю панірувальними сухарями. Розподіляю їх по всій формі. Викладаю половину картопляної маси та розрівнюю. Простіше це буде зробити, якщо ложку чи лопатку змочити в холодній воді. На картопляний шар кладу начинку, у мене це тушкована кисла капуста. Вона тут може бути будь-яка, якщо у вас, до прикладу, м'ясна начинка, то це вже буде пиріг для пастуха. При бажанні зверху капусту ви можете засипати твердим сиром. Начинку гарненько утрамбовую, щоб пиріг добре тримався купи. До речі, в описі під відео залишу вам посилання на рецепт дев'ять секретів ідеального картопляного пюре. Решту картопляної маси кладу зверху на начинку і розрівнюю. А на часі приготування заливки. В миску вбиваю яйце, додаю сметану, дрібку солі, можливо чорний перець і все перемішую. Майбутню запіканку покриваю заливкою, розподіляю її по всій поверхні і виделкою роблю візерунок. Зверху при бажанні ви можете посипати твердим сиром. Запікаю при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно тридцять - сорок хвилин. Ця запіканка може слугувати вам як гарніром, так і самостійною стравою. Смакувати її можливо як гарячою, так і холодною. А якщо до сметани додати хрону, то отримаєте соус, який ідеально пасує до цієї страви. Готуйте і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!